Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Росія і Китай перебувають на межі створення військового альянсу. У світі виникає дедалі більше конфліктів, а Росія та Китай стають дедалі агресивнішими у своїх спільних амбіціях переважити США як найбільшу державу світу. Президент Китаю Сіцзіньпін та президент Росії Володимир Путін намагаються використати глобальну нестабільність, щоб завдати шкоди США та їхнім союзникам. Як наголошують аналітики Business Insider, Китай і Росія наближаються до формування військового альянсу, який становить найбільшу загрозу, з якою США стикалися в історії десятиліть. Як кажуть експерти, Китай, ймовірно, уважно стежить за перебігом війни в Україні, щоб зрозуміти, як відреагує світ, якщо ка ен ер вирішить захопити острів Тайвань. Конгрес закликав Пентагон переглянути свої плани, щоб бути готовими до можливості війни з Китаєм і Росією одночасно. Сполучені Штати все ще можуть впоратись з обома загрозами, але це вимагатиме значного збільшення розподілу тягаря, особливо серед європейських союзників, які зараз побачили справжні наслідки російсько-китайської геополітичної координації після вторгнення до України, наголосив аналітик Джонатан Ворд.